У Житомирській загальноосвітній школі номер тридцять три пройшло свято казки. На відкритому уроці другокласники демонстрували свої розумові та мистецькі таланти.
Це інтегроване заняття, читання, математику об'єднує, епізоди з англійської мови з уроків, а також трудове навчання.
Всі завдання об'єднувала одна тема – народні казки. Школярі вивчали нові прислів'я, а щоб не втомити, зупинялись на музикальну фізкульт-хвилинку. Казки дітлахи люблять, тому заняття проходило весело. Школярі навіть самі зіграли персонажів популярної народної казки, та ще й на англійській мові.
Мені сьогодні на уроці сподобалося, як ми розповідали казку на англійській мові «Три ведмеді».
Ти брав участь у цій казці?
Так.
Кого грав?
Е, тата медведя.
Як довго ти готував цю роль?
Дня три або неділю.
Для гри учні поділились на три команди з символічними казковими назвами «Ріпка», «Колобок» та «Колосок». Урок школярі завершили на позитивних емоціях та з оновленим багажем знань.
Вивчали казки, розповідали про казки.
Книги вчать, як на світі жити. То знання добувати це корисно, щоб знати все. Якщо не буде уроків, то не буде життя.
Якщо не ходити до школи, і, і ти і не будеш знати, е, вчитися писати, читати, і в інститут не попадеш.
Я хочу розповісти е, вірш «Світає». Світає, край неба палає, соловейко в темній гаї сонце зустрічає, тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють, сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
За словами заступника директора школи номер тридцять три, подібні заходи тут проходять регулярно. У травні заплановане сімейне свято під назвою «Моя родина».